Несе Галя воду. Всім вітання, рибаки, слава Україні! На дворі весна. І сьогодні ми приїхали машиною з прицепчиком, з бочкою такою на один із е, рибних господарств Волині по зарибок. Нащо нам цей зарибок? Ми зібралися грошима між місцевими рибаками міста Вараш і збираємося зарибити один з дикарів. Який саме, дивіться далі, не пропустіть. А зараз ми приїхали треті в черзі по рибу. Маневицький район, Волинська область, село Градиськ. Зараз я вам покажу всю рибу, яка тут є. Он, завантажують машину іншим покупцям, іншим клієнтам. Ми в черзі, як я кажу, треті. Придеться трішки почекати якусь годинку. А далі повеземо її на дикарь. Добрий день. Ще, ще з нами Володя. Наскільки я розумію, з цього ставочка виловлений цей коропець, тому що він не зовсім спущений. От, для того, щоб можна було його виловити. А у цьому ставку просто набрана вода і його в полках перетримують для продажу. І от там в цій полці також плаває якась риба. Яка саме мені не видно, тому що вона зовсім не показується. А, толстолоби, все, показались. Маленькі толстолобики грам по двісті-триста. О, це чи, чиєсь спецзамовлення, я так розумію, тому що так би вони не плавали. Проточна вода. Отака проточна вода. З іншого ставка перетікає. Одним словом, рибне господарство тут серйозне. Площа тут, от погляньте, яка скажена площа, аж ось до того лісу. Ото все-все-все ставки. Точної площі я не знаю, ще не розпитав, але дуже велике господарство. Володя, hello. Отак ми сьогодні приїхали.
Експедиція за рибкою.
Кусок KomandaA, кусок команди jambomambo, Баунті jambomambo і Володя.
Все команди Баунті. Баунті, да, <laughs> Джамбо мамбо.
<laughs> Так, маємо таку бочку п'ятсот літрів. Добрі люди з Рафалівки дали бочку. І зараз треба в неї набрати водички. Маємо маємо шість рук, але всього два відра і такий от тазик.
Півтони води зараз насипаю.
Так, пішли по воду. Як би то ще тут не булькнути нікуди. А тут не набереш, треба десь мілче сходити. Володя, ти де? Іди помагай носити воду. Несем воду. Несе Галя воду. Як капля в морі.
Прям все в деталях так знімає.
Ай, трохи минут назнімаємо. Хоч щось буде показати. Так, перші два відра є.
Ходьте, ми з ящиками.
Все, ми вже грузимося. О, така риба. А в нас тут уже вон скільки багато. Нано Геннадій. Куток, на куток казали, отак. Отакі малиші, є й більші, є менші. Навіть один амур проскочив, я бачив. Так, ось наша рибка. Тут навіть два чи три амура я побачив. Зараз доливаємо під самий-самий верх води, щоб по мінімуму вода колотилася з боку в бік при їзді, бо дуже погана дорога, ями. І все, і повеземо нашу рибу за адресою призначення. Шнеля, шнеля, арбайтен! <laughs> І, мабуть, якраз ще два відра, да? І буде все. Так, рибку ми нашу завантажили, колеса на прицепи підкачали, все розложили, поїде риба на дікарь. Так, риба, дивись, живою приїдь тільки нам. Все, до зустрічі на дікарі. Так, все, ми біля дікаря нашого. Я думаю, всі місцеві глядачі зрозуміли, що це за дікар. А ми починаємо вигрузку. Так, перша партія пішов. Як тут виходить?
Давай. Давай повну, Гена. Чекай, чекай. Один причепився.
Хорош.
Ну, Володька, бери. Вийми, Гена, ту палку, вона.
Да. Хто в чоботах? Ти без, без забродів?
Я без. Чи може бобра ти понесеш? Бачите, що робиться? А я так зайду недалечко. Ох, бляха, чуть не втопився. Чоботи в мене короткі.
Тазик риби. І заносимо поглибше.
Відрами носимо з бочки до тазика Гені. І Гена уже тазик заносить на глибину вище пояса. І там їх відпускає для того, щоб вони зразу чуть-чуть глибше пливли, або вони так заб'ються в берег отут і будуть по корчах стояти. Це легка здобич для птахів, для місцевих любителів халяви і так далі. У нас тут ще, там може і не видно буде, ще трошки лишилось риби. Всього загальна маса двісті сімдесят п'ять кіло. Так, друзі, бочка чиста, помита, все, рибка випущена. Гена отам бродить, шукає тих, які попливли до берега, щоб занести глибше. Слава Україні, Геннадій! Що ми зробили добру справу? Да, зробили добру справу. За підтримки небайдужих рибаків зарибили цей чудовий дікарь. Я думаю, оголошувати, що це за дікарь, не треба. Всі і так бачать. А ми вже збираємося і їдемо додому. Тому слава Україні! Все буде, буде перемога за нами, рибка буде рости. Зустрінемося, побачимося. Хай щастить всім.